Добрий день, шановні друзі! Я Крикун Галина Віталіївна, заступник директора комунального закладу освіти Обласний еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді Дніпропетровської обласної ради. Хочу презентувати вам свою доповідь на тему «Актуальні питання функціонування закладу позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму під час дії воєнного стану та трансформація освітнього середовища на вимогу сьогодення». Сучасне суспільство переживає суттєву політичну, економічну та соціокультурну трансформацію, яка пов'язана з повномасштабним вторгненням Росії на територію України. В зв'язку з цим і відбувається переосмислення минулих цінностей, зміна векторів навчання та патріотичного виховання та зміна життя людей в цілому. На сьогодні найважливішим завданням будь-якого закладу освіти є виховання свідомого громадянина України, виховання активної громадянської позиції у дітей та молоді. Це питання є нагальною проблемою загальнодержавного масштабу. Позашкільна освіта Дніпропетровщини представлена розгалуженою мережею закладів позашкільної освіти. Профільна мережа закладів позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму на сьогодні складає дев'ять установ. Організацію і координацію еколого-натуралістичного напряму позашкільної освіти на рівні області здійснює комунальний заклад освіти Обласний еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді. Розбудова системи національно-патріотичного виховання має бути реалізована у навчальних закладах різних рівнів. Заклади позашкільної освіти в цьому сенсі мають суттєві важелі та впливи на формування ціннісної системи вихованця. Адже тут діти перебувають за покликом серця. Позашкільна освіта в умовах війни набула ще більшого значення як освітній інститут, що створює умови для формування ціннісних орієнтацій, соціального розвитку та громадянської самореалізації особистості та її самовизначення. В умовах дистанційного навчання колективи еколого-натуралістичних закладів позашкільної освіти Дніпропетровщини переглянули та оптимізували систему навчання, яка функціонувала в закладах до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відбулось створення нових груп, сторінок, спільнот на сайтах закладів, в соцмережах та різноманітних месенджерах, які дозволяють охопити дітей різних вікових груп та їх батьків, долучити вихованців до цікавого дистанційного навчання, розвантаживши дітей, які знаходяться в негативному інформаційному полі і постійно переживають військові дії, що відбуваються на території України.
З метою забезпечення змістовного дозвілля дітей та їх психологічної підтримки на сайті комунального закладу освіти «Обласний еколого-натуралістичний центр» була створена сторінка «До перемоги через дитячу творчість та пізнання навколишнього світу» для юнатів, батьків, колег, дописувачів, де від початку війни щотижнево розміщуються тематичні інформаційні повідомлення, еколого-натуралістичні матеріали, юнатівські цікавинки, майстер-класи, відеоролики, патріотичні розмальовки для широкого кола читачів. Педагоги закладу створюють авторський контент патріотичного спрямування, який розміщують на сайті та у групі Facebook закладу з метою інформування дітей та дорослих про патріотичні події, які відбуваються в Україні сьогодні. Створено пізнавальні канали у месенджерах Viber та Telegram з назвою «Екоцентр Дніпро». Тут розміщуються авторські світлини, цікаві факти про природу, наукові відкриття та пізнавальні вікторини, які охоплюють найрізноманітніші питання біологічних наук. Ще з дві тисячі двадцятого року функціонує сторінка закладу у Facebook. Тут відвідувачі можуть ознайомитися з подіями, які відбуваються в центрі, познайомитись з нашим центром дистанційно. Свої офіційні сторінки в соціальній мережі Facebook для широкого доступу мають всі заклади позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму Дніпропетровщини. Тут розміщується інформація про творчі здобутки вихованців і педагогів, матеріали з досвіду роботи за різними напрямами діяльності, корисні посилання, авторські майстер-класи, вікторини, відеоматеріали занять гуртків тощо. Деякі заклади Дніпропетровщини перебувають під постійними обстрілами. Це комунальний заклад Нікопольський міський еколого-натуралістичний центр та комунальний заклад Міський еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді Марганецької міської ради. Але, незважаючи на тривоги та небезпеку, педагогічні колективи продовжують плідно працювати, в тому числі дистанційно. Педагоги створили різноманітні вайбер-канали, такі як «Цікава природа», «Школа квітникарства». Ведуться різноманітні блоги, де вихованці можуть знайти цікаві еколого-натуралістичні матеріали для творчих занять, висвітлити свої досягнення, поспілкуватися з педагогами. Педагоги закладів позашкільної освіти області еколого-натуралістичного напряму тісно співпрацюють з пресою та телебаченням. На території обласного еколого-натуралістичного центру відбулись зйомки про роботу обласної природничої школи, функціонування теплички та живого куточку.
На станції юних натуралістів міста Павлограда відзнято декілька цікавих натуралістичних сюжетів, які можна побачити на сторінках закладу у Фейсбуці, а також опубліковані деякі статті, наприклад, у газеті «Вісник Шахтаря» під назвою «Тут навіть дорослі можуть відчути себе юнатами». Цьогоріч важливим питанням роботи закладів позашкільної освіти стало не лише навчання, а й психологічне розвантаження дітей та дорослих. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в стресі та відчувають нестабільність, що пов'язана з переміщенням та бойовими діями, окупацією рідної землі. Потужна робота проведена закладами позашкільної освіти еколого-натуралістичного напряму Дніпропетровщини по адаптації дітей, зануренню дітей в світ природи, сприяння їх активному спілкуванню з тваринами, навколишнім світом та однолітками. Організовано родинні екскурсії, екологічні прогулянки, різноманітні майстер-класи, екологічні естафети, пізнавальні вікторини, ігри на свіжому повітрі, сеанси анімалотерапії, квіткотерапії, пейзажної кольоротерапії для дітей та дорослих. Проводились різноманітні екологічні, ботанічні та зоологічні екскурсії. Продовжує свою роботу філія «Шафран» комунального закладу освіти Обласний еколого-натуралістичний центр дітей та учнівської молоді. Педагоги філії активно сприяли залученню вихованців до різноманітних конкурсів, акцій, флешмобів національно-патріотичного спрямування, а також до участі у природничих конкурсах різних рівнів. Вони активно долучилися до волонтерської діяльності, а також постійно проводять роботу з дітками внутрішньо переміщених осіб, допомагаючи діткам відчути себе як вдома, зняти психологічну напругу, залучаючи їх до різноманітних ігор, вікторин та екскурсій. За минулий рік заклади позашкільної освіти Дніпропетровщини еколого-натуралістичного напряму стикнулися з рядом труднощів, як і вся Україна. Це пов'язано з неможливістю проведення очного навчання, стресами, тривогами і обстрілами, необхідністю зберегти колекції рослин і тварин, необхідністю волонтерити та підтримувати дітей. Але ми вистояли, ми стали сильнішими, і ми впевнено крокуємо до перемоги з вірою в Збройні Сили України. Дякую за увагу.